Вітаю всіх! Як енергії аркану Лицаря Пентаклів будуть впливати на нас сьогодні, 27 січня 2025 року? Енергії дня конфліктні, а тому, можливо, будете стикатися з перепонами, з проблемами у поїздках, можливо, і з якимись фінансовими складнощами доведеться вирішувати питання. Також на цей день, можливо, буде таке, що ви будете до чогось йти, але загалом, може, на цей день ви з тим справитися не зможете, не впораєтеся. Але розчаровуватися не варто, тому що кожен день енергії наші змінюються, і якщо сьогодні все так, то завтра може бути все зовсім інакше. Також на цей день варто бути більш на самоті, не варто оточувати себе великими компаніями, можливо, багато друзів, якщо у вас є і у вас там якесь має бути спілкування, краще від нього відмовитися, тому що як наслідок можете бути або незадоволені, або, можливо, хтось комусь якісь образливі слова може сказати, і потім будуть ті образи тривалий час між вами бути. На роботі і у бізнесі, можливо, будуть певні також перепони, для кого це були відрядження, поїздки за кордон, на заробітки, можливо, і ще які такі питання, що пов'язані з поїздками. Навряд чи цей день для вас буде вдалим. Але якщо у вас не виходить уникнути тої поїздки, то особливу увагу звертайте на своє транспортний засіб і на дорогу, і загалом на свій стан. Чи варто вирішати у ту подорож? Також, можливо, на роботі у вас варто було б проявити якісь розумні дії, обережність. Також, якщо у вас буде виникати почуття, що щось ви не можете зробити в цей день, то просто перекладіть ці справи на інший день або рішення якихось робочих питань. В особистих стосунках, можливо, будете відчувати себе як у парі, але ніби на самоті. Тому що ну, наразі енергії такі будуть у стосунках прохолодні, і не варто очікувати від партнера чогось більшого саме в цей день. Але ваша пара буде зберігатися, можливо, заради збереження і укріплення вашого союзу або вашого шлюбу. Також, можливо, ви будете відчувати, як я вже сказала, деяку прохолоду почуттів, але не варто нічого робити. Головна умова налагоджування стосунків у вас на цей день буде – це час. Трішки перечекаєте, трішки, можливо, відмовитеся від конфліктів або з'ясування стосунків. І у такому випадку енергії зміняться, ваші стосунки зміняться саме у той напрямок, який ви самі для себе будете обирати. І порада на сьогодні.
За бажанням досягти своєї мети, не забувайте про маленькі радості життя. Можливо, вам варто проявляти уважність до того, що відбувається. Якщо приймаєте рішення, то опирайтеся тільки на факти і беріться тільки за ті справи, у яких ви впевнені. Уникайте конфліктів, тому що образи будуть тривати дуже тривалий час. Також, якщо ви будете відчувати, що вам важко контактувати з іншими людьми, краще відмовитися від тої бесіди або перенести її на інший час. Загалом, цей день краще присвятити наведенню порядку, вирішення деяких побутових питань. Тож на цей день, як кажуть, хоч що хотілося би, можливо, не все завершилось би. А тому не поспішайте, все у вашому житті повинно йти повільно і своїм шляхом на цей день. Набирайтеся терпіння і, можливо, на цей раз ваш день допоможе вам щось усвідомити для себе або обрати свій напрямок. Можливо, хтось хоче щось змінити у робочих питаннях. Тож не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім миру вам і гарного дня!